Добрий день, любі діти! Ви всі, напевно, чули історію про добру Попелюшку. Зла мачуха завдавала працьовитій дівчинці дуже багато хатньої роботи. Давайте допоможемо Попелюшці разом з доброю феєю і зробимо для неї таку побутову техніку, щоб значно полегшити її життя. Відгадайте загадку. Ця машина просто диво, незамінна для усіх. Речі стануть чисті, свіжі, а білизна наче сніг. Що це? Так, це пральна машина. І зробити її за допомогою аплікації дуже просто. Нам потрібні кольоровий картон, білий папір, сірий та блакитний, жовтий та олівець або фломастер чорного кольору для розмальовки деталей. Розімнемо пальчики перед роботою.
Якщо пральна є машинка, час прання минає стрімко. Вона пере, віджимає, зайву воду ще зливає.
Починаємо роботу. Прямокутник білого кольору намазуємо клеєм та наклеюємо на картон. Більше коло намазуємо та наклеюємо посередині. А зверху на нього ми наклеїмо коло блакитного кольору. Це будуть дверцята нашої пральної машини. Прямокутник синього кольору буде дисплей. Ми наклеїмо його у правому верхньому кутку. Маленьке жовте коло – диск з позначками режимів прання. Розташуємо його зверху, посередині. Тепер чорним олівцем або фломастером намалюємо шухляду для прального порошку.
У лівому верхньому кутку. Також намалюємо крапочки. Внизу маленьке коло для зливу води. На диску намалюємо рисочки, позначки. Ось і все. Наша пральна машинка готова. Попелюшка дуже вдячна вам, малята, за такий подарунок. На все добре, до побачення!